Вітання всім поважним глядачам. І, як показує статистика, по більшості жінкам, по меншості чоловікам. Всім традиційноє hello! Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 31 березня 2025 року, останній день березня цього року. І лишилося лише 9 місяців, і знову будемо святкувати вже новий 2026 рік. Хотілося б відсвяткувати його вже у мирній країні. А епіграф сьогодні буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Ось тож такі слова випали давніх єгиптян. Слава, как тень, ускользает от тех, кто ее преследует, но идет по пятам тех, кто желает ее найти. Если ты стремишься снискать ее, не обладать достоинствами, ты никогда не добьешься своего. Если же ты заслужил ее, то, хотя ты и не на виду, она тебя не покинет. Следи за тем, чтобы изобилие не радовало твое сердце чрезмерно, и чтобы лишения не угнетали тебя до глубины души, потому что судьба не будет щадить тебя, судьба не всегда улыбается, и поэтому не обольщайся, судьба не всегда гневается, поэтому научись терпению. Ось такі слова, а на чатування сьогодні заступає найстаріша колода Таро, яку я намалював ще у 94-му році, коли почав займатися саме Таро і астрологією. <clears throat> Бо насправді більшість людей сприймають ці аркани лише як картинки, а насправді це ціла книга, книга Тота по астрології, яку нам залишив Тот Гермес Трисмегіст. І, на жаль, відео, які я роблю з цього приводу, уроки астрології, вони щось не сильно набирають переглядів. Коли я побачу, що переглядів буде більше, то я обов'язково продовжу цю тематику. Що ж стосується цього останнього дня березня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж Теж буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак. Можливо, хтось святкує свій день народження, я навіть знаю хто. Це моя учениця Аліна. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю, перш за все, тривимірного здоров'я. Це духовного, психологічного та фізичного. Ну що ж, що очікує овнів цього понеділка? Мінливий день. Карта смерті каже про те, що все в цьому світі змінюється, так і ви змінюєтесь. Хтось старіє, хтось стає більш розумним. Карта смерті каже про те, що сьогодні ви виконуєте свої кармічні зобов'язання, тому намагайтеся у цей день бути максимально насиченими саме от такими якостями, які притаманні гусені. Коли гусень стає метеликом, вона проходить стадію лялечки. От і вам потрібно вже виходити з цієї стадії. Далі представники знаку Тільці. Так, вам випала карта Сонця або променисте сяйво в прямій позиції. Дуже гарний день, пов'язаний з чимось яскравим, з тим, що ви дізнаєтесь якусь правду, з вашими дітьми, які вас будуть не тільки задовольняти, а ще й радувати якимись своїми досягненнями. Якщо сьогодні ви будете займатися якимись комерційними питаннями, ви їх вирішите собі на користь. Сьогодні у вас є можливість заробити великі гроші, бо це один з чотирьох вищих арканів, і цей вищий аркан, він якраз і пов'язаний з благополуччям. Ну, тож не втрачайте можливості, використовуйте цей день по максимуму. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. А от близнюкам сьогодні краще менше спілкуватися. Вам випала карта двері в храм або Верховна Жриця, випала перегорнута. Це якась недостовірна інформація, каламутна інформація, яка біля вас проходить. І окрім цього, це ознака того, що сьогодні день поганий для жінок і поганий для партнерських якихось відносин. Намагайтеся більше покладатися на свої сили, на свої навички, ніж на поміч якихось партнерів і особливо партнерш. Сьогодні спілкування з жінками досить небезпечне для вас, вони можуть вас буквально роздратовувати. Далі представники знаку Рак.
Ізіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції. Що ж, сьогодні ви можете заробити якісь невеличкі гроші. Якщо ви очікували на зарплатню, сьогодні до вас вона обов'язково прийде. Для того, щоб заробляти великі гроші, треба бути більш рухливими, більш дієвими. І ця карта якраз і пов'язана з вашою діяльністю. Тобто будьте більш фізично налаштовані, здоров'я вас сьогодні не підведе. Ну і якщо вам потрібні гроші, ви їх обов'язково заробите. Далі представники знаку Лев. <clears throat> Гарний день для будь-яких починань, враховуючи те, що в суботу розпочався молодик, молодий місяць, ця карта пов'язана з початком чогось нового. Карта мага, і це, перш за все, гарна карта для чоловіків. Ну а якщо ще не забувати, що управник знаку Лев – це саме сонце, а це карта якраз і пов'язана з сонцем, ви сьогодні знаходитесь у своїй силі, не змінюйте своїм принципам, і якщо приходять якісь ідеї, фіксуйте їх, вони вам знадобляться у майбутньому, їх гарно можна буде потім розкрутити в щось досить суттєве і матеріальне. Далі представники знаку Діва. Випала ваша карта «Два шляхи» або «Закохані», але, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що у вас сьогодні особливого вибору немає. Все, що ви планували на цей понеділок, треба робити так, як того ви планували. Не експериментуйте, не брешіть, бо ваша брехня відразу буде відкрита іншими людьми. Будьте чесними перед людьми і, головне, чесними перед самими собою. І не робіть ніяких різких кроків саме цього дня. Далі. Терези. Для вас цей понеділок досить несподіваний. Вам випала карта «Страшний суд», перегорнута, на жаль. По-перше, це ознака того, що хтось вас сьогодні буде провокувати випити трошки алкоголю. Трошки можете це зробити, але якщо ви сильно забудете свої межі, то ризикуєте вранці прокинутися, вранці вівторка і бути дуже здивованими. Будьте максимально обережні, коли буде заходити сонце. У цей період краще бути вдома. Ну і пам'ятайте, що у цей день вам можуть приносити якісь неприємності ваші родичі, я маю на увазі крівні родичі, і намагайтеся у цей день не спілкуватися з представниками знаку риби. Далі скорпіони. Карта сили або приборканий лев – це гарний фізичний стан, особливо гарна карта для військових та для спортсменів, та для людей, які важко працюють, а також для чоловіків, які бажають здивувати свою жінку. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція, і ви можете навіть зачати сьогодні нове здорове дитя. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев.
Для стрільців зірка магів в прямій позиції. Це планета Венера, це жіноча планета, тому якщо ви жінка, ви сьогодні будете максимально відчувати вплив цієї досить позитивної планети для жінок. Вона пов'язана з вірою, з надією, з любов'ю, з гарними почуттями і навіть з грошима. Сьогодні вони до вас обов'язково прийдуть, і це принесе вам задоволення. Далі представники знаку Козиріг. Феміда в прямій позиції. Що ж, це контроль розуму над почуттями, це внутрішня рівновага, це, до речі, музика, бо вісімка – це восьмий аркан, це октава, це повторення до, коли до знову повторює до, але в іншій октаві. Сьогодні ви зростаєте, і сьогодні непоганий день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і судові, можливо, ТЦК, і вирішувати якісь справи на свою користь. Не бійтеся, закон на вашому боці. І ще в цей понеділок для вас дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Водолії. Дуже результативний день. Сьогодні ви можете досягти певних висот, певних вершин, отримати нагороду. Це вища карта, вище її нічого немає. Це, окрім того, що це всесвіт, який відкриває вам неймовірні можливості, окрім того, це закінчення довготривалого періоду на вашу користь і отримання якихось преференцій та нагород. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І нарешті риби. А от рибам треба бути пообережніше. Вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції це катастрофічний день. Сьогодні нічого створювати ви не можете, навпаки, у вас сьогодні і пожежонебезпечна ситуація, і аварійно небезпечна ситуація, тому не сідайте за кермо власного авто і будьте максимально обережними, бо ви сьогодні можете щось втратити чи впасти і щось зламати. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І загальна карта дня на цей понеділок. Каламутний день. Карта сутінок в прямій позиції. Це карта внутрішнього розвитку, інтуїції, яка знаходиться всередині вас, брехні, яка знаходиться біля вас. І ця брехня, вона повсюди, вона в ваших смартфонах, які ви дивитесь, вона в тих самих коментарях різних політологів, політологів, які вам хочуть заморочити голову. Менше думайте, більше будьте зосереджені на інтуїції. Якщо бажаєте Щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Що ж стосується самого дня, день більш-менш спокійний. Єдине, що є проблеми на закаті сонця, можливі повітряні тривоги, а також вже на світанку 1 травня, бо 1 травня – це день дурня, день брехні, і пам'ятай, 1 квітня, вибачте, це день дурня, день брехні, і оцей день може розпочатися з чогось руйнівного, тому будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції, рекомендую вам сьогодні посидіти вдома, бо він каже про те, що знайте свої межі. Сьогодні день внутрішнього якогось внутрішніх роздумів, сьогодні день, коли ви можете щось закінчити, те, що розпочали, розпочинати краще нічого не треба, а також це повідомлення, якесь недобре повідомлення, яке ви прочитаєте чи побачите у Ютубі, менше звертайте на це увагу. Будьте більш чуттєвими і дослухайтеся до інтуїції, будьте обережними. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол – непоганий день. Сьогодні злі сили, вони не можуть на вас вплинути зовні, вони знаходяться всередині. Вони знаходяться на рівні вашої пихатості. Якщо ви боїтеся якихось людей у формі, сьогодні ви їх не зустрінете. І сьогодні загалом гарний день для того, щоб ситуацію перекрутити на свій бік, але задля цього вам треба використовувати не фізичну силу, а силу розуму. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, кубічний камінь, він же імператор, він же планета Юпітер, гарний показник суспільства, яке вам допомагає, і сьогодні непоганий день для того, щоб йти у різні установи, закон на вашому боці, і ви можете сьогодні якось прогресувати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, бачите, тут нумерологія не бреше, вам випав сфінкс або колесо фортуни, це вдача, успіх, це можливість виграти щось у цей день. Якщо вам треба кудись їхати, їдьте, у вас дороги всі відкриті, і саме в дорозі вас очікує успіх. Якщо ви людина азартна, ви сьогодні можете навіть виграти. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, ну, бачите, нумерологія каже правду, бо це вам випав крокодил, він же блазень. Одначе в перегорнутій стадії він каже про те, що в цілому, навіть якщо ви будете робити якісь помилки сьогодні, вони не смертельні. Блазень, нульовий аркан, він все обнуляє. Це один з вищих арканів, і він каже про те, що життя – це гра, і треба відноситися до неї більше з гумором. Будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, вам випав повішений в прямій позиції, це проблеми зі здоров'ям, зверніть на це увагу, це якісь втрати, це можливість стати чиєюсь жертвою. Хтось вас може сильно образити, звертайте на це увагу, більше думайте за інших людей, менше думайте за себе, допомагайте іншим людям, бо повішений він завжди каже про те, що треба бути добріше і благодійніше. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, на жаль, у вас немає захисту, вам випав сонячний геній, він же помірність або янгол, перегорнута, тож захищайтеся самостійно, будьте уважні в виборі слів, які ви кажете людям, бо ваші слова можуть когось образити. І намагайтеся бути менш ініціативними, виконуйте ті побажання, які приходять до вас ззовні, не будьте егоїстичними і не робіть все так, як вам того бажається. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Верховний жрець, він же Тот Гермес Трисмегіст Меркурій, каже про те, що сьогодні швидкий день, вам треба все робити швидко, не гальмувати і пам'ятати, що треба дослухатися до власної інтуїції. Вона вас не підведе. Також непоганий день для підписання якихось комерційних договорів. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Я навіть знаю, що це за карта, це колісниця, так, і вона випала в прямій позиції, тож сьогодні непоганий день для пересувань, для отримання якогось нового досвіду, тобто для навчання, а також для прогресу. Ви сьогодні розвиваєтесь, ви сьогодні гарний день для того, щоб щось почитати, те, що ви давно відкладали, накопичити якісь знання, подивитись якийсь розумний фільм. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали ці старовинні астротаро, інакше назвати їх і не можна, хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Іварайгеха Йогова Вайшамірайге Яр Йогова Фанай фалаїх вайхенайф Іса Йогова Фанай фалаїх вайсим лейх шалом Вайсаму Ачмі Албани Ізраїль вани Авраам.